Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас буде смачнющий обід. Подивіться, домашня тушонка зі свинини, яка вона гарна в банці, соковита, зверху з жирком. Я висипаю тушонку в кастрюльку, буду розігрівати. Ось подивіться, які гарні шматочки, соковиті, з жирком зверху. Справжня домашня смакота. А сам рецепт цієї тушонки ви знайдете у мене на каналі в розділі «Заготовки на зиму». А ось, друзі, наші смачні печені перчики з майонезом і чесником. Рецепт теж є на моєму каналі. А поруч гарячі макарони, які ми будемо подавати з тушонкою. І ось так, друзі, виглядає наш повний смачний обід. Він готовий. Макарони зверху прикрашені соковитим м'ясом тушонки. Поруч два ароматні перчики з соусом і трохи свіжого укропчику. Красиво і дуже апетитно. Ну а на десерт у нас соковитий червоний кавун і молода, неймовірна солодка кукурудза. Просто бомба для літа і смачного обіду. Друзі, якщо вам сподобався наш сьогоднішній обід, підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть коментар. Тут ще купа смачних рецептів. Заходьте, буде цікаво і смачно.